Василь Стус. Це ви, ви, мої найрідніші люди. Це ви, ви, мої найрідніші люди. Тонко виспівує віттям зголілий Чорторий. Син грав у футбола, мати втішалася. Усмішка задоволення й гашеного лукавства мінить гарне обличчя. Як я тужу за ним! Бліді щоки, які я так мало тримав у своїх долонях, очі відданості, в яких я так мало читав, вічно прихапцем, аби не спізнитись. Вбогий знімок моєї тяжкої туги таки підтвердив, що відстань є подоланна. Сивий Чорторий усміхається в вуса, скільки він чув такого і вже не вірить. А проте ми ще повернемось, обов'язково повернемось, бодай ногами вперед, але не мертві, але не переможені, але безсмертні. Переможного миру вам!